Сьогодні ми з вами зібралися обговорити саме виховання дітей, які залишилися без батьківського виховання. На жаль, в регіоні є діти, які з різних причин не можуть залишатися в біологічній родині. В липні в області було затверджено регіональний план заходів згідно загальнонаціональної стратегії, яка передбачає, щоб дитина виховувалася у сімейному оточенні. Сімейні форми виховання. Що ж це таке? Якщо говорити, це усиновлення, це найкраща форма влаштування, де дитина отримує родину і набуває прав біологічної дитини. Опіка піклування – це коли дитина влаштовується або в сім'ю родичів, або інших осіб, які можуть про неї піклуватися. Прийомна сім'я. Прийомна сім'я – це тимчасове влаштування дитини і кількість дітей від 1 до 5, і дитячий будинок сімейного типу, перебування там діток, влаштування від 5 до 10, включаючи біологічне. Дуже важливо, що для того, щоб дитина зростала в сімейному оточенні, тому що вже є багато досліджень і вже варто говорити про це, що лише в сімейному оточенні враховуються потреби, емоції дітей, враховуються почуття дітей, і дитина дійсно відчуває це безпеку. Якщо говорити про те, що відбувається в наших територіальних громадах, то станом на сьогодні у 58 територіальних громадах надаються соціальні послуги 75 фахівцями із соціальної роботи при потребі біля 400. Що це означає? Що дійсно треба збільшувати фахівців із соціальної роботи на місцях для того, щоб якісно надавати соціальні послуги саме сім'ям з дітьми, а особливо там, де є ризик. Тому що саме найкраще для дитини – це коли вона зростає в сім'ї біологічній. І робити все для того, щоб дитина не вилучалася, а саме залишилась в біологічній родині. Якщо говорити про те, що Поінформованість населення. Дуже важливо інформувати місцеве населення на рівні територіальної громади про сімейні форми виховання, тобто постійно популяризувати. І головна мета наша в чому? В тому, щоб дитина, саме якщо вже трапилося так, що вона змушена вилучитися або була позбавлена батьківських прав, щоб вона йшла не до інституційного закладу, а саме у сімейних формах виховання. Якщо говорити далі, то саме на рівні ТГ якість соціальних послуг має бути забезпечена на найвищому рівні, тому що ми розуміємо, 75 фахівців із соціальної роботи не можуть надати при потребі 400 якісні соціальні послуги у зв'язку з навантаженням. Тому ми будемо говорити про те, що варто збільшувати фахівців із соціальної роботи по роботі з сім'ями, з дітьми на місцях. На жаль, трапляється так, що не всі сім'ї в складних життєвих обставинах можуть справитися з цими сімейними обставинами, і діти вилучаються. І діти вилучаються, і щоб вони не вилучалися в інституційні заклади, вони можуть вилучатися у патронатні родини. Але якщо ваше серце відкрито до створення сімейних форм виховання, якщо ваші родини виявили бажання прийняти дитину, то ви звертаєтеся до місцевих служб у справах дітей. Відповідно до форми ви подаєте пакет документів та направляєтеся до Закарпатського обласного центру для проходження навчання відповідно до форми. За результатами проходження навчання ви отримуєте довідки. І вже зрештою ви повертаєте свою територіальну громаду і утворюєте відповідно до сімейних форм виховання, або яку ви виявили, утворити, бажання утворити. І тоді, що ми маємо на сьогодні? Закарпатським обласним центром соціальних служб виявили бажання у 2025 році, отримали довідки у нас 65 усиновителей, 28 опікунів, піклувальників. Також було Закарпатським обласним центром соціальних служб провчено 3 патронатні родини, одна прийомна сім'я та один будинок, дитячий будинок сімейного типу. Що ж таке патронатна родина? Про це поговорить моя колега і більш детально вам розкаже, як стати патронатним вихователем, Оксана Данила. Прошу.
Доброго дня.
Чекайте, чекайте.
Доброго дня. Наразі дуже важко переоцінити роль патронату взагалі як явище у нашому українському суспільстві. В Закарпатській області зараз діє 12 патронатних родин і, на жаль, цього дуже мало. Що ж таке патронатна сім'я і для чого вона потрібна? В першу чергу це ніби швидка допомога для сім'ї, яка опинилася в складних життєвих обставинах. І патронат над дитиною покликаний допомогти біологічній сім'ї в складних життєвих обставинах для того, щоб дитина мала можливість повернутися до себе додому, а не потрапляла в інституційний заклад. Ми знаємо, що зараз проходить реформа деінституціалізації в Україні, і держава має намір реформувати інституційну систему. І насправді це дуже важливо, тому що кожна громада має, та вся Україна зараз знаходиться в складних життєвих обставинах в зв'язку з військовими діями, насправді. І дуже би добре було, якби патронатна сім'я була не лише одна там в громаді, а була одна в кожному населеному пункті, тому що безліч випадків в сім'ях внутрішньо переміщених осіб, коли необхідна підтримка, коли мама потрапляє в лікарню і потребує термінової операції, а дитину немає з ким залишити, банально тому що всі родичі опинилися на окупованих територіях або біля лінії розмежування, або втрата роботи, яка несе за собою неможливість забезпечити потреби дитини. Це все ті випадки, де патронатна сім'я може бути корисною і підтримати біологічну родину. В іншому випадку, якщо ж дитина не може повернутися в свою біологічну сім'ю, то вже тоді інші сімейні форми виховання можуть бути використані для прилаштування дитини. Хто може стати патронатним вихователем і як взагалі функціонує патронатна сім'я? Це в першу чергу, в принципі, будь-який повнолітній громадянин нашої держави, який виявить таке бажання і відповідає певним вимогам, може створити разом з помічником патронатну сім'ю. Патронатні сім'ї здійснюють догляд, реабілітацію та виховання дітей, які потрапили в складні життєві обставини. Це не означає, що патронатний вихователь повинен там приділяти безліч часу. Ні, він співпрацює з громадою в першу чергу. Тобто це комплексна робота. Створюється міждисциплінарна комісія, і вони разом вирішують ті проблемні питання, які постають перед біологічною сім'єю, яка знаходиться під соціальним супроводом. От, і патронатний вихователь і вся громада беруть участь у вирішенні цих складних життєвих питань.
Як здійснюється? Що зробити для того, щоб стати патронатним вихователем? Найперше, людина повинна звернутися у службу у справах дітей за своїм місцем проживання і зібрати необхідний пакет документів для цього. Далі вже за погодженням служби здійснюється направлення до нашого Закарпатського обласного центру соціальних служб, і ми проводимо навчання для тих людей, які виявили бажання стати патронатним вихователем. Патронатний вихователь – це людина, яка, це, по суті, професія, насправді. От, тому що він отримує стаж, як і в будь-якій професії, заробітну плату. І це дуже важливо для громади, тому що послуга патронатного вихователя фінансується з державного бюджету. Тобто громада не витрачає свої кошти на утримання патронатних вихователів. От. Ще дуже важливо сказати про те, що чим такий важливий патронат. Це найперше те, що зберігається біологічна сім'я для дитини. Друге, це те, що дитина не потрапляє в інституційний заклад, оскільки навіть потрапляючи в сім'ю патронатного вихователя, дитина все одно травмується, оскільки це є розлука з батьками. І краще нехай вона потрапить в сім'ю людей, які вміють, знають, як з нею комунікувати, доглядати, які люблять дітей в першу чергу, от, ніж пізнає взагалі, що таке інституційна система. Також у нас є ще послуга наставництва. От, про неї розкаже моя колега Адріана Камінська.
Доброго дня. Дякую за можливість сьогодні говорити про те, що дійсно змінює дитячі долі, це наставництво. Що ж це взагалі таке? Це форма індивідуальної, добровільної, безоплатної діяльності наставника, яка спрямована на підтримку дитини, що проживає в інституційному закладі, зокрема на етапі підготовки до самостійного життя. Наставником може бути повнолітня, мотивована особа без судимостей і залежностей, яка має час, бажання і достатню мотивацію пройти спеціальне навчання, яка готова регулярно і відповідально підтримувати одну дитину впродовж тривалого часу. Наставництво здійснюється офіційно, відповідно до порядку, затвердженого постановою Кабінету міністрів номер 465 від 4 липня 2017 року. Згідно цього порядку, кандидат проходить відбір, співбесіду, обов'язкове навчання, після чого фахівці підбирають йому дитину, з якою буде налагоджене регулярне спілкування. Це щонайменше один раз на тиждень.
Взагалі, наставництво спрямовано на те, має три вектора діяльності, так, три напрямки. Це допомога у навчанні, це розвиток соціальних навичок і професійна орієнтація. Дітки, які проживають в закладах, зокрема, от приблизно від 11-12 років, вони рідко йдуть в сімейні форми виховання, і вони потребують все-таки допомоги в тому, щоб розуміти свої сильні, слабкі сторони, розуміти, що вони в цьому житті хочуть, щоб взагалі вміти потурбуватись про себе. Так? Отже, наставництво – це не про опіку чи матеріальну допомогу, це про людину, яка вірить у дитину, яка допоможе зорієнтуватися в житті, яка ділиться власним досвідом, власними знаннями, підтримує у складні моменти. Дитина не залишена на самоті зі своїми повсякденними проблемами. Діти з наставниками краще адаптуються до дорослого життя поза закладом, мають кращу самооцінку, впевненіші у власних силах і краще розвивають навички спілкування і прийняття рішень. Наставництво знижує ризики соціальної ізоляції, безробіття і проблем із законом. Виходячи із закладу, дитина розуміє, як їй потурбуватися про себе, чого вона хоче, до чого вона прагне. Вона знає свої сильні сторони завдяки наставництву, наставникам і вірить у власне світле майбутнє. Тому наставництво – це не про гучні вчинки, а це про стабільна підтримка. Дякую.
Можу, поки ви спікеруєте, то уточніть, для дітей, які в інституційних закладах наставництво, так?
Так.
Це якась нова форма, бо раніше її не було, і чи є вже предметні приклади, що хто скористався, яка кількість дітей, відповідно, і наставників зареєстрована?
Наразі на Закарпатті я не можу вам назвати точні дані. Ми в процесі розвитку цієї форми, вона, в принципі, давно існує, але саме зараз набуває активного розвитку. Також зараз на розгляді законопроект щодо наставництва, тому будуть якісь відповідні зміни.
Якого віку діти?
Взагалі немає вікових обмежень, але орієнтовно від 11-12 років і до вибуття із закладу.
І тривалий час от наставництва?
Від року, від одного року і більше.
Угу. Так, ще є питання. Секунду.
До кого?
Можна писати. Напевно, до пані Оксани.
До мене.
Так, 12 патронатних родин.
Угу. Так, зараз наразі.
Скільки дітей там?
Кожна родина по-різному, це я не можу вам сказати, цією інформацією володіє служба у справах дітей.
Попередньо, скільки можуть влаштовуватися, немає обмеження, скільки дозволяє житло, житлові умови патронатного вихователя, стільки і дітей може бути прилаштовано. Від одного плюс-мінус до п'яти. Наразі у Солотвині в нас є сім'я, де зараз прилаштовано п'ятеро дітей із різних сімейних груп. Це є дві сестри, з того, що я знаю, двоє сестер, мама з дитиною старшою знаходиться зараз в лікарні на оперативному втручанні, і двоє молодших донечок знаходяться зараз в патронатній сім'ї. Хлопчик, батьки якого позбавлені батьківських прав, і вони шукають йому іншу форму сімейного прилаштування, і ще одна дівчинка, яка теж вилучена з сім'ї, батьки долають складні життєві обставини.
Ну, переважно діти вилучені, так, з родини там. Який відсоток? Ми говоримо про те, що вони не повертаються в інституційні заклади, але тим не менше патронат півроку закінчується, а далі куди?
Переважно так. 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 Більше ніж півроку.
Який відсоток дітей повертається в біологічну родину?
В біологічну сім'ю, ну, маленький.
Один.
Дуже маленький насправді, але батьки можуть, є таке, що батьки можуть самі написати заяву в службу у справах дітей, що в зв'язку з складними сімейними обставинами, як ця жінка з дитиною, що на оперативному втручанні, вона сама звернулася до служби з тим, що їй немає на кого залишити двох молодших доньок.
Одна дитина.
От, тобто така опція є доступна. Так, як правило, це для дітей, які вилучені з сімей, і, як правило, в ці сім'ї вже, скоріш за все, діти не повернуться.
Ну добре, за цей час соціальні служби мають працювати з батьками.
Так,
В чому причина? Батьки настільки неблагополучні і не хочуть повертатися, соціалізуватися, чи все-таки десь не допрацьовують соціальні служби?
як правило, батьки там, де можна працювати, батьки виправляються, працюють, як з цією дівчинкою, що це, там батьки намагаються зробити ремонт, прибрати, відповідно, та, влаштуватися на роботу. Але є випадки, коли в тих випадках, де є жорстоке поводження з дитиною або дуже такий недогляд, то там вже, на жаль, неможливо.
Тобто все-таки причина в батьках.
Тобто сім'ї дається шанс, причина в батьках, так, завжди.
А ще, пані Олено, може, ви уточните з приводу, я розумію, що замала кількість соціальних працівників, але тим не менше, чи працюєте ви превентивно з тими родинами, щоб ми вже не очікували наслідків, коли, ну, бо ми вже чуємо, коли вилучили дитину.
Да. Звичайно, тому що постійно групи ми чуємо, вірно, про що ми говоримо? Що варто працювати з родиною не в складних життєвих обставинах, а варто працювати, коли вона лише є ризик потрапляння. Розумієте? Не треба йти в родину, коли вже там СЖО і там уже загроза вилучення.
А треба йти, коли, наприклад, до прикладу, мати втратила роботу. Це ризик, але втручається фахівець із соціальної роботи, він каже, вам треба звернутися у центр зайнятості. Він її кладе на облік, він її підтримує, він їй радить, розумієте? І тобто мама, яка опинилася з маленькими дітьми, зважаючи на зовнішні фактори, які відбуваються в нашій країні, він з нею працює, він її підтримує. Розумієте, про що ми говоримо? Що не треба йти вже стучати в родину, коли вже там йде ризик вилучення, а треба попередити саме потрапляння сім'ї в складні життєві обставини.
Так ви попереджаєте, я про це і мова.
Попереджаємо, але ви розумієте, коли потреба області на місцях в 64 громадах має бути 400 фахівців із соціальної роботи, а станом на сьогодні у нас є 75 фактично працюючих. По штату у нас затверджено є 121 фахівець із соціальної роботи. Кадровий голод з фахівцями соціальної роботи все існував у нас в регіоні. Тобто дійсно варто популяризувати і робити цю професію важливою. Тому що ми розуміємо, що може бути далі. Якщо фахівець із соціальної роботи десь не допрацьовує, сім'я із вразливої потрапляє в складні життєві обставини, і за результатом ми маємо, що, якщо це сім'я з дітьми, діти опиняються або вилучаються, так? Тобто важливо дійсно працювати, важливо, і ще єдине, що хочу, важливо збільшувати саме сімейні форми виховання. Дійсно, ми маємо відійти від цієї думки і забути про інституції. Тому що, ну, я не буду зараз казати за дослідження, так, але всі потреби, саме головне, потреби дітей лише забезпечуються в сімейному оточенні. В інституціях потреби лише мінімально забезпечуються. Дякую. Ще є питання до нас?
Чому ви не йдете в центр зайнятості по соціальних працівників?
Ми ходимо, ми дуже популяризуємо цю фахівців із соціальної роботи. Також колега Оксана Данило, вона ходить серед людей, які шукають роботу, вона популяризує патронат, тому що це дійсно, ну, важлива дуже послуга. Чому? Тому що дійсно буває так, що інколи дійсно дитину треба трошечки на 3 місяці забрати, щоб мама оговталася і дійсно привела від негативного впливу ніхто не застрахований.
Я додам ще коментар, якщо можна. Не можна всю відповідальність, в принципі, на того соціального фахівця перекладати за ту сім'ю, тому що сім'я живе в громаді в першу чергу. І крім соціального фахівця, там ще є і інші представники державних структур, як той дільничний, чи лікар, чи банально голова громади, сусіди, які бачать, що в сім'ї щось не так, грубо кажучи, і важливо реагувати, коли є оті перші прояви оцієї вразливості, да, коли видно, що дитина там на початках там прийшла до школи замурзана, там, чи голодна, чи не виконала домашнє завдання.
Так.
Тобто є коло осіб, які наближені до тієї сім'ї і які можуть в першу чергу зреагувати і помітити, що щось не так. І сказати, що про те, що якщо вам потрібна допомога, звертайтеся, да, чи то є класний керівник, чи там сусіди по вулиці, які можуть прийти банально і допомогти вирішити ті нескладні маленькі питання, з яких потім утворюється вже оцей такий ком складних життєвих.
І багато у нас таких активних сусідів, які бачать.
Це вже питання до суспільства, яке, на жаль, як на мене, намагається дистанціюватися від чужих проблем.
От тому і питаю, чи їх багато, бо, як правило, всі змовчать. Ну, вони бачать, але ну, багато, переважна більшість.
Ну, не всі. Да. Є громади, наприклад, якщо брати так до прикладу Свалявська, то там дуже гарно поставлена робота. Наразі там існує 6 патронатних сімей. Да, в них така специфіка, що отой наявний інституційний заклад, який був на їхній території, він їх спонукав до того, що створити патронатну сім'ю – це краще, ніж далі продовжувати працювати в тому інституційному закладі і для дітей, і для працівників. Але їхній приклад показує про те, що там всі працюють. І служба у справах дітей, і соціальні фахівці, і громада теж навколо того об'єдналися. І наразі неприлаштованих дітей, наскільки я знаю, там немає.
Дякую.
Можливо, ще про підтримку з обласного бюджету, так, яку отримують родини, які бажають.
20 тисяч.
Так, сімейні форми виховання.
Патронатною сім'єю загалом?
Ні, загалом, можливо. Ну і патронату, так.
Патронатний вихователь отримує 24 тисячі гривень заробітної плати. Якщо він оформлений як ФОП, то це 28 для того, щоб мати змогу оплатити податки. От. Помічник патронатного вихователя отримує 8 тисяч гривень заробітної плати наразі, оскільки він не залучений на повний робочий час, тобто він лише на підмогу. От. Якщо говорити про забезпечення дітей, то це від 2,5 до 3,5 прожиткових мінімумів на одну дитину держава виплачує в залежності від того, яка категорія дітей прилаштована в сім'ю. Якщо це діти з інвалідністю, наприклад, або якщо це неповнолітні вагітні, або дитина з ВІЛ-статусом, то тут плюс 10% йде доплати патронатному вихователю до заробітної плати.
Якщо говорити про інші форми виховання, то усиновлювачі, звісно, не отримують нічого, крім оцієї першопочаткової виплати при народженні, яка виплачується як при народженні дитини, незалежно від того, якого віку влаштовується дитина в сім'ю. Навіть якщо їй 16 чи 17, то ця сума лишається сталою. От. Якщо опікуни отримують лише 2,5 прожиткових мінімума на дитину допомоги, але заробітної плати не отримують. От, якщо говорити про прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, то там, де виплачуються кошти на утримання кожної дитини, йде заробітна плата батькам-вихователям. Наразі розмір не можу сказати, але він теж залежить від прожиткового мінімуму.
Запитань немає.